Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні, хрумкі картопляні деруни з шампіньйонами та цибулькою. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідна картопля, шампіньйони, цибуля, рослинна олія, борошно, сіль та перець. Детальна кількість всіх інгредієнтів, як завжди, в описі під відео. Одну цибулину натираємо на дрібній терці. Сюди ж у миску на цій самій терці натираємо картоплю. Солимо та перчимо все за смаком. Додаємо борошно, перемішуємо все до однорідності і залишаємо в стороні на 5-10 хвилин. Ставимо сковорідку на вогонь, додаємо трішки рослинної олії, перемішуємо ще раз всю картопляну масу і формуємо млинчики. Жаримо на середньому вогні до золотистого кольору. А тим часом підготуємо шампіньйони. Розрізаємо на половинку і нарізаємо слайсами. З однієї сторони млинчики підрум'янились, перевертаємо на іншу сторону. З іншої сторони теж жаримо до гарного золотистого кольору. Виложуємо їх на паперовий рушничок, щоб забрати зайву олію. І таким же методом формуємо наступні млинчики.
Одразу ж ставлю другу сковорідку на вогонь, нічим її не змащую і вкидаю порізані шампіньйони. Жарю на великому вогні. Далі кришимо цибулю. Розрізаємо на четвертинки. Коли в грибах випарується волога, зменшуємо вогонь, додаємо рослинну олію та вкидаємо порізану цибулю. Солимо та перчимо за смаком. Перемішуємо до однорідності і жаримо до готовності. Потрібно, щоб цибулька стала м'якою і трішечки підзолотилася. Все готово, можна виключати. Ось і все, друзі. Деруни з грибочками та цибулькою готові. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.